День четвертий. Четвер, восьме жовтня. Виховний захід «Хто такі патріоти?». Мета – розширити знання учнів про батьківщину, рідний край, державні символи. Формувати почуття незалежності українського народу, виховувати почуття любові до рідної мови, традицій, звичаїв, розвивати бажання зберегти свою національну культуру, почуття гордості за державу.
Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря, моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
Дорогі вперше побачили, пізнали світ, відчули любов і ласку, почули рідну мову мами. Ми живемо в країні волелюбній, мирній, усім серцем любимо свою країну, хочемо, щоб вона стала процвітаючою, сильною, незалежною державою. Адже ми всі громадяни нашої вітчизни, патріоти, люблячі сини і дочки України.
Тепло своїх долонь і розуму, і серця я Україні милій віддаю. Люблю твої ліси, степи, річки, й озерця, ліричну пісню лагідну твою.
Святкова сорочечка.
Чому українська?
Бо вишивають такі квіти, які ростуть на нашій землі, а земля наша зветься Україною. І ти, маленький українець.
А ви, мамо?
І я українка, і татко, і бабуся, і дідусь. Ми українського роду і любимо нашу землю, нашу мову, наші квіти.
Вишиванку я візьму, швидко одягнуся і піду обніму свою матусю.
Правда, гарний танець, діти, гарний? І ми щасливі, що народилися і живемо в такій чудовій, багатій, мальовничій країні, нашій славній Україні. Правда, ми щасливі? Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду український, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюючись аж до сліз, зачувши рідне слово. Кожен народ в своєму образі уособлює якогось птаха. Таким птахом для України є лелека. Українці, які роз'їхались по всьому світу, створюють українські діаспори, об'єднуються, зберігають прадавні звичаї та обряди. А скільки українців кожен день покидає нашу нужденну країну і білокрилими птахами хоч подумки летять у свої оселі до своїх рідних. Другий клас, будь ласка, підходьте.
Не спішіть. І третій клас. Не спішіть. Молодці діти, наші діти мріють про щасливе майбутнє, про здоров'я своє і своїх рідних, про мир у всій нашій Україні. Про нашу славну Україну народ склав прислів'я, висловлюючи свою любов, діти, увага! До своєї рідної землі, своє зачарування нею. А ви знаєте такі прислів'я? Четвертий клас знає такі прислів'я? Чи не знає четвертий клас? Знає чи не знає? Знає, молодці. Пригадайте, будь ласка. Максим.
Кожному, кожному мила своя сторона.
Мила. Молодець, Максим.
Всюди добре, а дома найкраще.
Молодець. Умничок, Настя Пищида.
Який рід, такий плід.
Ой, молодець.
Рідна земля і в жменю мила.
Ой, моя зірочка.
Кожному птаху своє гніздо миле.
Боря.
Мій мир, мій рід, мій рай, Україна то мій рідний край.
Дякуємо. Презентацію, будь ласка, діти, переглянемо.
Яку назву?
Країна волі і краси, радощів і печалі, розкішний вінок з рути і барвінку, над якою сяють яскраві зорі щасливого майбутнього. Ви – майбутнє України. Тож своїми знаннями, Працею, здобутками підносьте її культуру. Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, як заповідав великий Тарас. Бережіть волю і незалежність України, поважайте свій народ і нашу мелодійну мову. Шануймо себе і свою гідність, і шанованими будемо іншими.
Я все люблю в своїм краю.
Криницю, звідки воду п'ю.
Та повні гомоном ліси. За дзвони срібної роси. Я все люблю в своїм краю. Найбільше матінку свою. Ласкаву, радісну, єдину.
Люблю я сонце батьківщину.
Дякуємо всім за увагу.